Дякую. Шановні колеги, в рамках проєкту «Візія двадцять тридцять три» ми займаємось питаннями міграційної політики. Вже близиться дата презентації результатів, і мені все складніше стає втиснути все те, до чого ми прийшли у якості підсумків в ту презентацію. Поясню чому. От якщо говорити про аспект трудоресурсного забезпечення, то міграційна політика, ну, по-перше, ми вже говорили про це, має підпорядкований характер. Вона не є самостійним засобом вирішення трудоресурсних потреб. І в рамках міграційної політики ми бачимо чітко першочерговий контур, а те, про що говорила пані Мирослава, два роки, і стратегічний контур. Що робити з першочерговим, ми приблизно розуміємо, що нам знадобиться іноземна робоча сила, і тут нам треба відповідь, надати відповідь на три питання. Перше, що це будуть за галузі? Ну, наприклад, будівництво вже зараз зрозуміло, що буде залучати. Друге, це професійний і кваліфікаційний аспект того, кого ми будемо залучати. І третє – це запобіжники для того, щоб приплив іноземців не перетворився на загальнодержавну проблему. Тут певне бачення у нас є. Що стосується стратегічних завдань, то тут питання набагато ширше. Звичайно, нам би всім хотілося, щоб міграційний концепт став основою економічного зростання в країні. Так, як це відбувається в так званих країнах постійної імміграції, до яких ми відносимо США, Канаду, Австралію, Нову Зеландію. Але давайте говорити відверто, що це у нас не вийде і не вийде точно. Чому? А тому, що Україна є точно поза загальносвітовими трендами, якщо ми будемо говорити про трудоресурсну ситуацію. Якщо говорити про мегатенденції дві тисячі десятого — тридцятого років, то у нас тут є скорочення масштабів бідності і у нас тут є глобальне зростання середнього класу. В Україні нічого подібного, на жаль, на зараз не спостерігається. Одночасно це для нас є стратегічними орієнтирами, що нам треба робити. І в рамках цього стратегічного підходу нам не треба забувати про повернення наших з вами мігрантів, які виїхали на сьогодні за кордон. Да, пані Юля вже називала цю цифру, вона дійсно страшенна є. Але давайте подивимось, що у нас держава робить в цьому контексті. Тут говорити треба абсолютно відверто і ставити діагноз теж чіткий. Ми говоримо зараз про тих, кого ми називаємо біженцями, В П О, да, так дипломатично. А якщо сказати просто, це люди, які втратили все. І давайте собі зараз дамо відповідь на питання, хто для цих людей робить більшість на сьогодні? Наша держава, з якої вони їхали, або навіть вони тут перебувають, чи та держава, куди вони поїхали, наприклад, в Європі. І дані є безжальними, тому що нібито у нас безпекова ситуація покращується, але в жовтні у нас, в вересні у нас виїхало з країни більше тридцяти однієї тисячі осіб, а вже в жовтні більше п'ятдесяти однієї тисячі осіб.
Скажіть, будь ласка, можна говорити тут про якісь реальні аспекти дійсно повернення людей в країну? Це а, перше. Друге, якщо ми будемо говорити про ті мегатенденції, які знаходяться в демографічній площині, про що теж вже сьогодні говорили. Ну, по-перше, у всьому світі спостерігаються масштаби старіння, скорочення кількості молодих країн, зараз я про них скажу, які якраз і створюють новітню демографічну ситуацію. У нас а, є таке поняття в демографії, як демографічний бонус. Що це таке? Потенціал для досягнення економічного підйому за рахунок направлення молодих трудових ресурсів у виробничі процеси. Що у нас на сьогодні відбувається в країнах О Е С Р? дві тисячі десятий рік середній вік складав а, тридцять, майже тридцять вісім років, дві тисячі тридцятий рік це буде вже сорок три роки. Японія, Німеччина. Середній вік вже починаючи з дві тисячі дванадцятого року перевищив сорок п'ять років. Такі країни, як Європа, Східна Азія, основна частка населення до дві тисячі тридцятого року буде старше шістдесяти п'яти років. Як ці країни можуть вирішити свої трудоресурсні потреби? Вони можуть або забезпечити сплеск народжуваності, що нереально є, ми розуміємо, або приплив молодих іммігрантів. Питання, да? Ну, риторичне, мабуть, звідки ці молоді іммігранти будуть? Це по-перше. По-друге, а що із цим всім робити? От я вже давно кажу, що ми можемо навіть порівняти похідну ситуацію скандинавських країн і України. Вона є абсолютно тотожною. Що мається на увазі? Зменшення чисельності населення і зменшення чисельності зайнятих. Але чомусь в скандинавських країнах ми маємо з вами безперервне підвищення рівня а, добробуту, рівня якості життя і відбувається і на основі підвищення рівня валового внутрішнього продукту. За рахунок чого це відбувається? За рахунок зростання продуктивності праці, те, про що ми говорили вже минулого разу. І тепер постає питання, а як в Україні забезпечити саме таку ситуацію, коли у нас низхідні демографічні тенденції запускають зростання рівня добробуту? Відповідь очевидна – продуктивність праці. А тепер далі, а як це зробити? І отут ми виходимо на проблему створення нових робочих місць. А досвід С Ш А – вісімдесят відсотків В В П – малий середній бізнес. Досвід Західної Європи – Німеччина, Франція – шістдесят відсотків В В П – малий середній бізнес. Україна – чотири-шість відсотків. Все, будь ласка, робіть дорожню карту, робіть сприятливі умови, знизу формування стартового капіталу, зверху податкова система, в якій би в цьому середовищі абсолютно було таке, знаєте, живильне середовище для розвитку малого і середнього бізнесу, і йому не треба допомагати, його просто треба, ну, направити, да, в це сприятливе середовище. Далі про що ми будемо говорити? Україна практично не використовує ту конкурентну перевагу, можливо, нам ми навіть єдина країна на сьогодні в світі, яка характеризується такими ознаками. Це можливості створення замкнутого економічного циклу. Мова зараз не йде про ізоляцію, мова йде про суто економічний прагматизм. Ну ви ж подивіться, яка ще країна в світі має можливості? Вугілля, кокс, метал, машинобудування, ну і далі інші галузі промисловості. Очевидно, що це створення робочих місць, це попит на а, робочу силу, і це найголовніша заробітна плата. Бо ще одна проблема, яка має в державі вирішуватись, і це чітко вимога основного економічного закону: людині не можна платити мало. Незначний рівень мінімальної заробітної плати того споживчого кошика, який існує в державі, це основа тіньової зайнятості, це основа тінізації економіки. Нам це потрібно? Ні. Чи складно це вирішити? Складно, але треба це робити, якщо ми не хочемо погіршення ситуації. Далі про що ми говоримо? Далі про що ми говоримо? Про демографічне вікно можливостей. Те, що ті проблеми, які ми з вами зазначили в демографічній складовій, вони будуть як пилососом, да, висмоктувати наш ресурс, це перш за все інтелектуальний ресурс, який основу економічного результату взагалі в цій країні створює, це те, що ми називаємо завершення для розвинутих країнах демографічного вікна можливостей. Це ще один термін, який треба нам теж мати на увазі. Що це таке демографічне вікно можливостей? Кількість років, коли співвідношення дітей нуль-чотирнадцять років у загальній чисельності населення складає менше тридцяти відсотків, а частка літніх людей шістдесят п'ять років і старше менше п'ятнадцяти відсотків. Так от, якщо ми будемо говорити про Японію, це демографічне вікно можливостей закінчилось в дев'яносто п'ятому році. В Німеччині в дев'яностому році, у Великій Британії в вісімдесятому році, в Сполучених Штатах Америки в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому ми не можемо а, якби це не враховувати, те, що трудоресурсна ситуація буде погіршуватись, зважаючи на глобальну трудоресурсну кризу і одночасно на глобальну кризу продуктивності, про яку ми вже говорили минулого разу. Тому якщо сфокусувати от все те, про що зараз було сказано, продуктивність праці – це наш основний вектор, якому все решта те, що буде робитись в державі, має бути підпорядковано. І повірте, у нас для цього є всі абсолютно можливості. Структура економіки, інтелектуальна складова. Єдине, що треба впорядкувати, це контур державного управління навколо цього. Дякую за увагу.